Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Із задоволенням розказуємо про успіхи нашого українського бізнесу всій країні. І, як завжди, з вами ваш незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр. Сьогодні поговоримо про сферу IT. Я дуже часто в наших етерах казав, що ця сфера є однією із найуспішніших в українському бізнесі. Успіхи, знання, вміння наших IT-спеціалістів оцінили у всьому світі і часто світові лідери цього ринку насправді довіряють українським спеціалістам сфери IT і проєкти, і взагалі створювати різні IT-продукти. Але все це, як то кажуть, було до повномасштабної війни, у всякому випадку у мене така інформація. А чи все так же високо цінять наших спеціалістів зараз? Взагалі, який рівень знань, вмінь наших IT-спеціалістів в ці нелегкі часи? Ми сьогодні про це і поговоримо з моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю Вадима Друмова, співзасновника Hillel IT School. Вадиме, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити.
Ну що, давайте. Отже, я сказав підводці про те, що IT-сектор був у нас мега-мега крутезний, але, як то кажуть, знаю про це до моменту початку повномасштабної війни. Що далі? Да? Світ продовжує цінувати наших спеціалістів?
Звичайно, наші спеціалісти українські цінуються як люди, які можуть швидко і якісно виконати ту чи іншу роботу в сфері високих технологій. 22-й, навіть коли почався 22-й рік, IT-сектор в Україні приріс. 23-й невеличке падіння, це перше за всю історію було падіння, але IT-галузь тримається, як всі українці тримаються, і є дуже класне спостереження, яке я зараз бачу. До повномасштабного вторгнення у нас превалююча це була IT-аутсорс. Ну, тобто виконували замовлення певним замовникам. Зараз дуже багато продуктових, саме продуктових компаній, які створюють кінечний продукт. Ну, тобто свої застосунки, якісь там, хтось робить hardware, ну, тобто техніку, да? Вони дуже гарно себе почувають і розвиваються, і цьому я дуже сильно радію.
І я, до речі, от теж там майже-майже перед самісінькою війною чув про те, що наші IT-спеціалісти ще активніше почали працювати саме на українські компанії. Дуже часто ще й допомагали державним якимось компаніям, органам щось робити, не тільки закордонним.
Моє відчуття, що Там за останні 2 роки, напевно, кожен другий IT-спеціаліст був якось дотичний до того, щоб допомагати державі неофіційно, ну, звичайно, да, там, допомагати державі будь-яким способом. IT-армія – це там сотні тисяч IT-спеціалістів, які там на початку війни максимально активно допомагали. Але от я знаю сотні, да, там, айтівців, і кожен якимось чином був дотичний або до сих пір дотичний до проєктів. І що саме головне, от я вам приведу приклад. В мене особисто мої колеги, ну тобто наші викладачі в нашій школі, це завжди практикуючі викладачі. Він працював на американську компанію віддалено, повернувся в Україну і працює зараз. Це дуже талановита людина, важливо замітити. І працює на компанію, яка розробляє дрони, і якраз займається штучним інтелектом, впроваджує це в дрони, і це дуже класний показник.
От бачите, насправді, як все працює. Окей, от, до речі, про штучний інтелект. Дуже люблю запитувати у представників саме IT-сфери. Таке питання. Да? Я пам'ятаю теж перед війною, коли почав активно впроваджуватися, скажімо так, штучний інтелект, почали говорити, все, 95% роботи у IT-спеціаліста більше не буде, все вирішить тільки штучний інтелект. Мені здається, що IT-спеціалісти штучний інтелект приборкали і змусили тепер працювати на себе. Що скажете?
Розумні люди завжди, завжди знають, я думаю, що попередні роки, щоб тебе штучний інтелект не викинув на задвірки історії, да, робочої твоєї історії, треба оволодіти цим штучним інтелектом, тобто використовувати в своїй роботі. І от, наприклад, є такий майкрософтовський сервіс Copilot, він допомагає розробникам писати код. Я спеціально от перед ефіром своїх колег в нашій компанії в IT-школі спитав, вони не 100% всі використовують, 60% сказали, що на 30% підвищена їхня продуктивність за допомогою цього штучного інтелекту. Ось, і тому це саме головне, головне опановувати цей досягнення штучного інтелекту. Звичайно, будуть зміни, структурні зміни в професіях, в економіці, але розуміти про те, що це на підвищення економіки. І що саме головне, що я хотів сказати, треба думати не тільки, да, там, про IT-спеціалістів, в принципі, про галузі. Думати про те не тільки, що, як воно вплине, кого там звільнить, а те, які галузі допоможе штучний інтелект розвивати. І там будуть нові ніші.
О, бачите, який цікавий підхід. Ну, я так скажу, що, скоріш за все, це ще й, знаєте, цьому треба навчатися в якійсь мірі. А я чув про те, що для взагалі IT-спеціаліста, хорошого IT-спеціаліста і успішного IT-спеціаліста, навчатися треба постійно. Ну, тобто, я не знаю, там нові продукти виходять, я не знаю, можливо, ледь не кожної години, да, щось новеньке з'являється. От розкажіть взагалі, яка ситуація з навчанням IT-спеціалістів як в цілому по країні, який взагалі рівень знань у нас і як його дійсно підвищувати і з чого починати?
Абсолютно робота в IT – це постійне вдосконалення своїх навичок. Ти не можеш бути не в тренді, ти не можеш тими технологіями, які ти використовував рік-два назад, користуватися зараз у більшості випадків. І тому більшість класних спеціалістів, вони завжди, завжди навчаються, завжди купляють великі, маленькі курси, читають статті профільні, в першу чергу західних країн, там, ресурсів. І що дуже важливо, хочу відмітити, що освіта, ну, це такий якби постійний процес. І я дуже тішуся, коли наші викладачі самі приходять і кажуть, наприклад, от я там дізнався якусь нову річ, там побачив, давай я про це розкажу. Або навіть роблять нові фреймворки, ну, які використовують інші IT-спеціалісти, знов для того, щоб підвищувалась продуктивність. Десь ті чи інші ресурси менше використовувались, тому що це ж теж економіка, ти десь менше використовуєш ресурси, і тому це постійний процес навчання. Тому якщо люди думають працювати в IT, то це повинні ми розуміти, що ти повинен бути завжди в тонусі. Це постійний тонус знань.
Ну, правильно, знаєте, як ти п'єш, їш і навчаєшся, насправді, і працюєш, да, і тоді підвищуєш завжди свій рівень.
Так.
Друзі, Вадим Друмов сьогодні у мене в гостях, співзасновник та керівник Hillel IT School. Якраз ми підходимо, Вадиме, безпосередньо вже до вашого дітища, скажімо так. Давайте трошечки про IT-школу вашу. Отже, взагалі, як давно ви займаєтесь навчанням спеціалістів, з чого це взагалі почалося? І, знаєте, я дуже часто насправді чув, що IT можна займатися будь-хто, тобто, якщо він просто захоче спробувати. Але мені здається, що ви або заперечите, ну або скажете, що так.
Ну, я особисто займаюся, да, більше 10 років освітою в IT. І саме головне, що ми займаємося освітою не тільки для початківців, але у нас майже 50% це діючі професіонали. То, що ми казали, що вони постійно навчаються. До речі, от після початку повномасштабного вторгнення цей відсоток зріс, тому що вони розуміють, що вони мають бути ще більш конкурентноздатними на світовому ринку. І ми повинні розуміти, що IT – це не тільки програмування. Є велика кількість професій, де людина може себе знайти. Бізнес-аналітик, проджект-менеджер, дизайнер, HR, рекрутер, дата-аналітик, ну тобто будь-яка тестувальник, майже будь-який напрямок, де у людини проявляється талант, вона може себе знайти. Ми якраз побудували так навчання, що людина короткий термін перший вчиться, наприклад, 2 місяці, і вона розуміє, вона вивчила, наприклад, мову програмування Python. Вона плюс-мінус вже розуміє, як працюють там технології, і вона вже може більш свідомо підійти до вибору тієї чи іншої напрямку, тому що я кажу, звичайно, там по деяким спеціальностям можуть відрізнятись зарплати. Інколи вибирають там, де найбільше. Я завжди кажу, що треба вибирати там, де лежить душа і серце, тому що ваша мета – стати класним спеціалістом. І якщо ви класний спеціаліст, з зарплатами буде все окей. І що важливо, ти коли вже діючий спеціаліст, ти завжди розширюєш цей рівень своїх знань, тож я кажу, таку підвищуєш свою професійну капіталізацію.
Ось така цікава IT-сфера, друзі. Окей, Вадиме, ще трошечки про навчання. Взагалі, от, ну, мені от цікаво, як вдається вирішувати ну, там, ті чи інші проблеми і продовжувати от, давати, скажімо так, якісні послуги по підготовці. Да? Тобто це постійний дійсно, це те, що ви казали, це навчання чи, можливо, ще щось? Ви щось шукаєте, якісь нові підходи ще? Як це відбувається? Як вдається от бути постійно на плаву, умовно кажучи, і завжди бути, ви ж повинні бути як мінімум на крок попереду від своїх студентів, умовно кажучи.
Так, намагаємось завжди адаптуватись до діючих умов. І от я вам приведу просто приклад. Ми розуміємо, що, наприклад, ну, вакансій об'єктивно там якийсь час стало менше. І ми розуміємо, що одна із наших мета для початківців – це щоб після нашого навчання вони працевлаштувались. І ми технологічно робили так, щоб наші студенти потрапляли одні з перших на співбесіду. Тобто їм приходили відповідні повідомлення, що ось є така вакансія, в них вже готове резюме. Ми до цього їх готуємо на цю співбесіду, тому що щоб він не був не 50-й в списку на цю вакансію, а тому що до нього просто не дійдуть. І ми от такі от рішення постійно, постійно робимо. Плюс, наприклад, ми зараз, от прямо це кожен місяць у наших HR-ів є з менеджерів з працевлаштування задача шукати певну кількість компаній за кордоном, щоб працевлаштовувати наших студентів. Що важливо, це ж студенти в тому числі в Україні знаходяться, тобто він може віддалено працювати з України. Знов, це буде додатковий плюс Україні, що заходять кошти в Україну, валютна виручка, і працювати на закордонну компанію, що дуже класно. Знову, SMM-спеціаліст, він може працювати там на польську якусь компанію, там розробник теж на будь-яку компанію світу. І от одна із цілей – це ми от збільшуємо ці партнерства з іноземними компаніями, щоб тримати відсоток працевлаштування наших студентів.
Слухайте, класно. Тобто ви не тільки навчаєте, фактично даєте зразу фактично і роботу людям. Ну, або як мінімум шанс.
Якщо гарно вчаться, тут важливий момент, гарно вчитися.
Ну, звісно, тут, знаєш, як то хочеш засвітитись, то треба, як то кажуть, відповідати рівню.
<laughs> Да.
Да. Окей, я коли готувався до ефіру, трошки почитав про вашу школу, цікавинок мені спало в очі парочку, от хочу вас позапитувати про це. Перше, ви створили єдиний освітній банкінг в Україні. Ну, тобто, чисто гіпотетично я розумію, що це, але розкажіть для наших слухачів, що ж це.
Я вважаю, що у нас, ну, серед наших колег по сфері найкраща бонусна система. І ми в якийсь час подивилися, які залишки на рахунку бонусів студентів. І ми побачили, що досить такі великі, і ми розуміємо, чому. Тому що людина, ну, клієнт там 1, 2, 3 рази купляє там напрямок, і це не так, як ти ходиш в супермаркет чи там на заправку, да, і кожен там тиждень чи кожен день витрачаєш свої бонуси. Ми бачимо, що у багатьох велика кількість бонусів, і ми вирішили дати можливість студентам обмінюватися цими бонусами своїм там членам сім'ї, друзям і так далі, пересилати, ну, прям як справжній банкінг, за ці бонуси, вони там отримують за це ачівки, за це отримання, ну, тобто таку ж як гейміфікацію зробили, ось, і, ну, отримали позитивне схвалення, там уже тисячі клієнтів цю функцію використовують, і, ну, такий крок до клієнтоорієнтованості.
Слухайте, цікава тема насправді, я такого не чув. Оце я розумію. От айтішники придумали насправді класну штуку. Окей, ще одна штука. Ви створили перше в Україні реаліті-шоу про айтішників і запустили унікальну соціальну ініціативу. По-перше, з реаліті-шоу давайте розберемось. Це що таке?
А ми вирішили показати світу, як...
Один день із життя IT-спеціаліста.
Ні, це прямо було майже 3 місяці. Ми показували всю роботу проекту і айтішників від початку до кінця, від створення ідеї до реалізації, до презентації. Що саме головне, це показник, ну, в тому числі нашим потенційним роботодавцям, нашим студентам, що наші студенти можуть реалізовувати проекти і показувати потенційним, ну, айтішникам, да, от як людина, яка цікавиться, як це відбувається, як створюється дизайн, як потім воно розроблюється, як приймаються рішення. І отак от 3 місяці це було прям реаліті-шоу, ми показували, записували дайджести, як це відбувається, як проходять мітинги, там, як відкидаються ті чи інші ідеї, як фіксяться баги, і в підсумку робили презентацію. До речі, робили сайт для українців за кордоном, такий інформаційний портал, де можна було обмінюватися досвідом. Знаєте, як це була така біль, яку ми знайшли, що в Фейсбуці там пишуть якесь питання, да, там за кордоном, і воно там ну, потерялось, да, там загубилось.
Угу.
А це таке якби структурована інформація, де українець може зайти, там, де там знайти нотаріуса там, в Варшаві. І ти там, це начебто на словах легке, а насправді досить таки це така міні-соціальна мережа з реєстрацією і так далі. Це було досить такий складний проєкт, навіть в першу чергу для початківців, але вони його реалізували і воно якби прикольна ідея була.
<laughs> Я погоджуюсь, прикольна ідея. Я вам скажу, я, ну, типу, далекий від сфери IT, ну, безпосередньо, але я б подивився на дійсно весь процес. Мені завжди цікаво було, як це працює, як ви в цій сфері працюєте, створюєте ці команди, якісь тімліди і так далі, то подібне. Та я погоджуюсь, це прям дуже цікаво. Окей, соціальна ініціатива, reality program, це вона і є, по суті справи, да, це вона і є.
Так.
Так, і ще одне, це ви стали співзасновником інкубатору для стартапів. Я розумію, що, в принципі, в IT-сфері досить багато стартапів. Я розумію, що, мабуть, хлопці, ну, вперше, або дівчата, да, які виходять на певний рівень вже знань, точно хочуть запустити якийсь свій проєкт. Для чого це вам безпосередньо і як ви в цьому, ну, як це працює з вами, як ви працюєте зі стартапами?
Перше, важливо розвивати підприємництво в Україні, це підприємницький дух. Друге, це абсолютно логічне доповнення до діючого бізнесу освітнього. Чому? Тому що багато, багато студентів думають не тільки про те, що хочу піти працювати, вони вчать для того, щоб створити якийсь свій проект. Ось, і тому це було, до мене прийшли з такою пропозицією, я, звичайно, сказав, що давайте будемо робити. І зараз у нас, ну, на інкубаційному періоді досить така велика кількість стартапів. Зараз от якраз в процесі переговорів один стартап має залучити інвестиції. І це прям, ну, не просто там уже навчання-навчання, це вже реальний бізнес-переговори.
І ви допомагаєте в залученні інвестицій?
Да, команда інкубатора безпосередньо, яка працює, займається залученням інвестицій. Тобто це максимально логічне продовження. Хочеш працевлаштовуватись, є відділ, який займається працевлаштуванням. Хочеш створювати свою компанію, ось є інкубатор, який тобі допоможе в тому числі там розробити ідею, там, зробити креш-тест ідеї, там, як пітчити свою ідею там інвесторам, як потім, коли в тебе вже якийсь мінімальний продукт є, шукати на це інвестиції. Ну, базові якісь юридичні питання. Ми ж розуміємо, що в тому числі є ті, хто вже там більш досвідчені, він працював, наприклад, в якійсь там юридичній, ну, компанії, а є студенти, прям студенти-студенти, які навчались у нас в школі чи просто прийшли на якийсь івент, і вони: "О, можна ми теж будемо щось з вами робити?" І це такі от якісь, ну, десь маленький, десь великий крок, який ми допомагаємо людям для того, щоб вони створили свою компанію.
Друзі, сьогодні у мене в гостях Вадим Друмов, він співзасновник та керівник Hillel IT School. Мені здається, що ваша IT School – це вже якийсь міні-світ, насправді. Ви стільки речей робите і дійсно настільки класних і цікавих, що прям не знаю. Більше того, я так розумію, що оцінюють вас теж по заслугам, як то кажуть, бо знаю, що у вас свіженькі здобутки є. Ви війшли в цьому році до списку Forbes, наскільки я так знаю. Ану, розказуйте про тим, чим можна пишатися.
Да, це Forbes, там це вже друга версія, називається Next 250. І це, ну, малий та середній бізнес, який там нове покоління, яке впливає на економіку держави. Це досить таки приємне визнання, да, для будь-якого підприємця, для бізнесу. Але от ви сказали про там всесвіт, що дуже важливо, от якраз це визнання і вплив. Для мене досить таки важливо, що ти відчуваєш, що ти можеш якось вплинути на економіку держави. Мені здається, що у більшості компаній, IT-компаній України є наші випускники. І ми розуміємо, скільки вони доходу генерують для нашої там держави, для компанії, а компанії для держави. І це дуже надихає.
Ну, якщо ви так дійсно, так серйозно і так цікаво підходите до таких штук, то, звісно, <laughs> я думаю, що скоро майже в кожній компанії буде ваш спеціаліст якийсь в український.
Угу.
Коротенько про плани на завершення, бо я думаю, що про вашу школу можна говорити дуже довго.
Ну, про плани. Плануємо зараз багато напрямків, пов'язаних зі штучним інтелектом, якраз впровадженням, адаптацією для різних сфер. І, звичайно, думаємо про закордонні ринки, виходи на закордонні ринки. Для цього, ну, готуємось, аналізуємо, де краще заходити, де ринок сприятливий для того, щоб просувати наш продукт український і на міжнародних ринках.
Я думаю, що у вас все вийде. З вашим підходом цікавим, з вашими ідеями, з вашими дійсно рішеннями якимись, точно все вийде. Друзі, сьогодні був у мене в гостях Вадим Друмов, співзасновник та керівник Hillel IT School. Вадиме, я дякую за те, що прийшли, розказали про вашу школу. Я ще раз повторю, це не школа, це прямо якийсь міні-світ, насправді дуже цікавий.
Дякую.
У вас дійсно класно, цікаво. Отже, друзі, хто, можливо, задумався про сферу IT, про спробувати себе, у вас є прекрасна можливість, як мінімум там буде цікаво, це вже точно, я зрозумів. А вам я бажаю дійсно успіхів, Розвивайтесь, продовжуйте активно рости, збільшувати якісь цікаві проекти, якісь цікаві рішення для того, щоб дійсно, я впевнений, що і так світ знає, що наші спеціалісти найкрутіші, да? А зараз він точно, знаєте, ви сказали, що наші випускники є там в багатьох компаніях, так от хай ще й в кожній країні світу буде по нашому якомусь випускнику чи спеціалісту, до якого ви були дотичні.
Дякую.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Друзі, сьогодні говорили про сферу IT. В гостях у мене був Вадим Друмов, співзасновник та керівник Hillel IT School. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.